Добрий день, шановні батьки і любі діти, дівчата і хлопчики. Вітаю вас всіх з Днем Незалежності України. Сьогодні на занятті з ліплення на честь свята ми з вами виготовимо оберіг, підкову. Історія наших предків сильно просякнута символізмом. Усі прикраси були самі по собі оберегами. Так, вишивки на рушниках, постільній білизні, на одязі, вони повинні були захищати людину. І ось одним із таких оберегів для захисту будинку була підкова. З давніх давен підкова була символом щастя. Тож давайте дізнаємося про прикмети, пов'язані з підковою, і спробуємо виготовити підкову з пластиліну.
Українці з давніх часів вірили в оберіги, різні прикмети і забобони. Вони пов'язані з багатьма предметами або природними явищами. Одним з таких предметів є підкова. Підкова приносить щастя. Що підкова приносить щастя в сім'ю, вірує не тільки український народ, але й інші народи. Прийшло це повір'я ще з стародавнього Єгипту. В той час коні фараона були підковані золотими підковами. Відповідно, хто її знайшов, був дійсно щасливою людиною. Багато залежало і від того, де була знайдена підкова. Якщо її знайшли на сільській місцевості, це означало, що того, хто знайшов, чекала грандіозна вдача. Коли підкова знаходилася в городі, вважалося, що на людину впаде підтримка з боку родичів. Він буде успішний в усіх справах. Особливим щасливчиком вважалась людина, яка знаходила підкову на великій міській дорозі. На неї чекала вдача, успіх і везіння. Якщо була знайдена половина підкови, це теж вважалось гарним знаком. Тільки виконувалося не все, але лише половина. Наші предки оберігали домівки від недобрих очей, злих духів і негоди. Підкова – це предмет, що відлякує злих духів, і талісман – символ щастя, залежно від того, як її повісити. Якщо підкова висить рогами вниз – для захисту від злих духів, а якщо рогами вгору – для вдачі і для благополуччя в домі, щоб була повна чаша. Знайти підкову – знак, що скоро неабияк вам пощастить. Для роботи нам потрібен пластилін, стека, олівець, ножиці, картон і звичайний папір дощечка. Спочатку беремо аркуш паперу, згинаємо навпіл, тепер промальовуємо одну сторону підкови.
Вирізаємо за контуром підкову. Розгортаємо і шаблон підкови переносимо на картон. За контуром обводимо. Вирізаємо підкову з картону. Беремо шматочок синього пластиліну і починаємо пальчиком розтирати по основі підкови до середини підкови. Далі шматочком жовтого пластиліну розтираємо іншу сторону підкови. З червоного пластиліну формуємо кульки для калини. З шматочків зеленого пластиліну робимо ковбаски. Це будуть гілочки калини. Викладаємо калину на підкову. Шматочків зеленого пластиліну ліпимо листячко для калини. Стекою промальовуємо прожилки листячка. З жовтого пластиліну формуємо пелюстки у кількості 10 штук для соняшника. Збираємо наш соняшник у композицію.
Шматочка чорного пластиліну робимо кульку, і це буде середина нашого соняшника. За допомогою стеки імітуємо зернятка. З білого пластиліну формуємо пелюстки ромашки. Середину заповнюємо кулькою жовтого пластиліну. І наостанок зробимо листячка з зеленого пластиліну і доповнимо нашу композицію листячком. Стекою закінчуємо наше листячко. Якщо справжню підкову знайти важко, то зроблена своїми руками володіє найсильнішою енергетикою.